Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу. В чому вона полягає та як її наблизити. Що можу сказати? Останнім часом ситуація, яка відбувається в державі навколо наших можновладців, приводить мене до висновку, що у нас в державі немає дорослих людей. У нас дуже багато людей, які мають відповідати там за фінанси, за економіку, за стратегію державну, за політику. Президент, як верховний головнокомандуючий, має очолювати наше військове керівництво. Всі поховались в кущах і не хочуть брати на себе відповідальність. Зараз оця ситуація з, так би мовити, змінами до закону про мобілізацію, м'яко кажучи, демонструють, що люди просто не хочуть нічим займатися, не бажають брати на себе відповідальність, все звалюють зараз на військове керівництво. От просто наведу вам приклад. Вчора Арахамія, нагадаю, що закон про мобілізацію, який взагалі не відповідає жодній суті мобілізації, тому що мобілізація – це перш за все створення мотивації для участі у війні всього українського народу. І перш за все це влади. Мобілізація економіки, мобілізація людей, мобілізація технологій, В П К. От я вам зачитаю, що сказав Арахамія вчора. Ми розуміємо запит військового командування і е, готові йти на зустріч. Ну, розумієте? Ну, якась дівчина на виданні е, готова йти на зустріч. Але не всі норми можуть бути е, підтримані. Якісь положення прямо порушують права людини, якісь не є оптимально сформульовані. Про це відкрито сказали військовому командуванню. Я взагалі не знаю, що військове командування зараз робить на погоджувальних радах. Мені здається, що головнокомандуючий є чим займатися зараз. Іде війна, військовим треба сконцентруватися на військових діях. До, до речі, немає ні доктрини війни, ні стратегії війни. В Україні не сформульовано. Тому у нас і такі втрати, тому ми і не розуміємо, хто за що відповідає. Якщо головнокомандувач навіть не може призначати або звільняти підлеглих своїх. Міністр оборони, який за фактом зараз є завхозом, має забезпечувати потреби сил оборони, може звільняти підлеглих, призначати без відома головнокомандуючого. Завхоз, ви розумієте? В цьому всьому сюрреалізмі ми зараз існуємо.
Я просто хочу нагадати, чому так сталося. Нагадаю, що двадцять четвертого лютого Україна, окрім Зе Се У, не готувалась до війни від слова взагалі. Не було введено ні військовий стан, ні стан війни. Нам, можновладці, говорили, що ніякої війни не буде, що всі, хто говорять про війну, грають на руку ворогів. Але так сталося, що відбулося повномасштабне вторгнення, до якого ми не готувалися. І лише завдяки добровольцям і е, Збройним силам, точніше, все, що залишилось від Збройних сил за тридцять років їх знищення, проявили героїзм, мужність і стали на захист батьківщини. Весь державний апарат, вся система державного управління накивала п'ятами. Ми дали вам майже два роки, щоб стати на військові рельси, щоб зайнятися мобілізацією економіки, В П К, людей, чиновників, мобілізувати на спротив і на перемогу нашу. За два роки нічого не було зроблено. Всі мріяли про якусь перемогу. Всі говорили, що наприкінці двадцять третього року буде перемога, що будемо гуляти по Ялтинській набережній і таке інше. Жили в якихось мріях, розбазарювали кошти платників податків. дев'ятсот сорок вісім мільярдів витратили на забаганки чиновників. Весь бюджет, що був зібраний з податків українців, потратили на чиновників на двадцять третій рік. І тепер здивовані, що е, в армію ніхто не хоче йти. Бо ви не готувались до війни взагалі, не до двадцять четвертого лютого, не після. І зараз ви не хочете брати на себе відповідальність. Президент Зеленський усунувся від питання, як змотивувати людей до мобілізації. Немає відвертої розмови між суспільством і владою. Немає посилань, що держава повертається обличчям до військових, до українців, що вона буде разом з українцями мобілізована на боротьбу. Пан Марченко, міністр фінансів, каже, хай військові знайдуть фінансування. То на що ви потрібні всі Арахамії, Марченки, Гетьманцеві, президенти, якщо ви не знаєте, як мобілізувати, як профінансувати? Навіщо ми вас утримуємо на свої податки? Всі податки ви проїдаєте. І потім перекидаєте відповідальність як гарячу картоплю один одному. Якщо в Україні, в українській державі серед влади немає дорослих людей, то йдіть геть. Як ви не можете усвідомити, що вам люди цього не простять?
Зараз гинуть найкращі сини України, коли ви не знаєте, що робити. Перекидаєте відповідальність один на одного. Президент замість того, щоб взяти на себе відповідальність, пояснити українцям, як буде коватися перемога, за рахунок чого, виїхав з України. А вся влада говорить, що це військове керівництво має шукати кошти, має формулювати стратегію перемоги, доктрину перемоги, має писати закони, законопроекти. А що ви маєте робити? Навіщо ви потрібні, якщо ви нічого не можете зробити, не можете прийняти жодного рішення? Ще раз говорю, для того, щоб нам визначитись, чи по дорозі нам з вами, чи ні, ви маєте пройти тест на державність, люстрацію. Всі, хто не готовий мобілізуватися, всі чиновники, всі депутати, правоохоронці, всі, хто давав присягу народу України, мають визначитись, якщо ви не готувалися до війни, якщо ви не створили умови для перемоги протягом двох років, не закумулювали всі ресурси на нашу перемогу, на те, щоб ми воювали не людьми, а технологіями, щоб військові були забезпечені всім необхідним, щоб втрати були мінімальні, а втрати ворога катастрофічними, зараз саме ваш час піти і проявити свою державність. Ви мали за два роки, поки е, Збройні сили разом з добровольцями боронили нашу державу, ви мали забезпечити. От тепер ідіть і за- захищайте Україну. А ми будемо розподіляти кошти. Ви ж не знаєте, звідки взяти кошти. Ми знайдемо кошти. В бюджеті закладено три і чотири трильйони гривень зараз. Половину ви знову зільєте на власні забаганки, на власний благоустрій. Ми знайдемо для вас кошти, ми знайдемо для вас технології, ми направимо кошти на В П К, ми не будемо блокувати підприємства, які виробляють власну зброю. Ми не будемо здавати ворогу координати наших підприємств. А ви повернете довіру українцям, що ви разом з народом. Ви проявите свої лідерські якості, якщо вони у вас є. А якщо у вас їх немає, йдіть геть, нічого проїдати кошти українців. Нагадую, я е, зареєстрував петицію, згідно якої ми маємо провести люстрацію українських чиновників, щоб вони проявили свою державність і пішли захищати Україну на лінію фронту. Хто з чиновників не готовий проявити свої лідерські якості, не готовий зараз стати на захист батьківщини, я не готовий давати їм в руки управління і не збираюсь їх фінансувати. Тому прошу підтримати мою петицію. Ми маємо примусити їх почати діяти. І перша дія – це разом з народом розділити участь у війні. Сьогоднішня влада – це суцільний сором. Тому навряд чи щось зміниться, якщо не зміниться е, ці невігласи у владі.
Так що, пани можновладці, ваш час визначитись, з народом ви чи проти народу. Слава Україні!